Як скутер став набагато швидшим. Сьогодні дуже гарний день, і скутер насолоджується чудовою погодою і вільною дорогою. Ці мотоцикли дуже швидкі. Ти б теж хотів їздити з такою швидкістю? Я знаю місце, де тобі точно допоможуть. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
О, нова модель електрокара? Круто! Хо-хо! Привіт! Чим тобі допомогти?
Скутер розповів майстру про те, як сьогодні він зустрів два дуже швидкі мотоцикли.
Угу.
А ще він розповів, що одна з них була дуже симпатична.
О,
Скутер пояснив, що він би дуже хотів познайомитися з ними, але такі швидкі мотоцикли не помічають якихось негарних і непримітних скутерів.
зрозуміло. Хм. Знаєш, а це дуже навіть реально зробити тебе таким швидким, як і вони. Та роботи буде багато. Ти згоден? Для початку доведеться зняти колеса і двигун. <laughs> Не хвилюйся, я знаю, що роблю. Нам доведеться поміняти тобі двигун та інші деталі, щоб як слід його закріпити.
Можливо, цей?
Подивимось. Можеш завести його? Ні, потужності не вистачає.
Тоді, може, цей?
Він надто великий для цієї рами.
Тоді спробуємо цей.
Так, заведи його, будь ласка. Чудово! І за розміром підійшов, і потужність належна.
Тепер треба поміняти колеса.
А що ти скажеш на ці?
<laughs> Ні, ми ж не велосипед робимо.
Тоді, може, оці?
Думаю, для нових характеристик двигуна потрібна більша стійкість заднього колеса.
Відповідно, нам потрібні ці.
Чудово! Залишилося покрити тебе фарбою і відполірувати. Може, ти сам хочеш вибрати колір? Ану, спробуємо жовтий. Добре, цей не підходить. Тепер спробуємо зелений. Тепер синій. Круто! А тепер поліруємо. Клас! Ти справді дуже змінився. Залишилося перевірити твою швидкість на дорозі. Сподіваюся, ми змогли досягнути бажаного. Бувай!
Наш скутер щиро подякував БіБі і помчав перевіряти свої нові здібності. Майстерня БіБі. Скутер хоч і не є мотоциклом, але не поступається йому швидкості. Він взяв участь у вуличних перегонах і посів там перше місце. А незвичайна зовнішність привернула увагу багатьох присутніх. Та найголовніше, скутер знайшов собі гарну компанію для того, щоб подорожувати світом, не обмежуючи себе в швидкості. БіБі і виставка автомобілів майбутнього. Сьогодні БіБі запросили попрацювати на виставці, присвяченій автомобілям майбутнього. Тут стільки всього цікавого. Автомобілі майбутнього геть як іншопланетні кораблі. БіБі, ти радий бути тут?
О, ну, звісно, я обожнюю автомобілі, як старі, так і нові. А ви, малята, ходімо зі мною, я усе вам покажу. О, оце клас! Дивіться, цей малюк працює на електриці. І його розробили спеціально, щоб можна було зручно їздити переповненими вулицями міста. А ще вам не потрібне посвідчення, щоб водити його. Він працює на автопілоті. Подивіться на цей велосипед. У нього нема ланцюга. Замість звичайних педалей у нього важільні. Творці кажуть, що на такому велосипеді легше їздити.
Хо-хо! Який красивий мотоцикл! У нього дуже незвичайна форма. А колеса? Та це ж безповітряні шини. Так, малята, бувають шини, які не накачують повітрям. І це ніяк не впливає на його рух. Вау! Ви це бачите? Бачите? Це найближче до летючих автомобілів з того, що зараз існує. І називається це літак з вертикальним злетом і посадкою. Бачите, скільки у нього двигунів? Завдяки їм він і тримається у повітрі. От би політати. Ой, алло? Так, а вже ж. Я вже біжу.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Що тут відбувається?
Вона не заводиться.
Що, геть зовсім?
Ага, за годину у неї тест-драйв, а вона не заводиться.
Це електрична машина. І ви її заряджали?
Ага.
Так, дайте но подивлюся. А, ви ж заряджаєте від звичайної мережі. Для цього треба годин 8, не менше. Залишилося зрозуміти, у яку з них вставити вилку. Ну що, подивимось?
Спробуй увімкнути в цю.
Ні, не виходить. Здається, потрібна кругла.
О, ця кругла.
Кругла. Та штекери не входять.
Останній шанс.
Ану. Ура! Підійшла! Тепер треба почекати хвилин 20. Ура! Ти прокинувся! Ну, все, друже, настав час показати себе.
Майстерня БіБі. Іноді маленькі помилки можуть зірвати шоу. Добре, що БіБі виправив цей недогляд. І усе пройшло на висоті. А наш майстер навіть став учасником тест-драйву. Звісно, він був просто у захваті.
Ю! Чудово!
Як БіБі тонув на катері.
Привіт, малята! Ми знову у моїй майстерні. Один мій друг подарував мені класну річ. Це трикратна лупа. Вона збільшує предмети у 3 рази. От яка. Ой, майстерня БіБі слухає.
Алло, це говорить капітан катера на підводних крилах Бобров. Я запрошую вас на випробування нашого катера.
Це дуже цікаво. А як ви будете його випробовувати?
На озері. Ми хочемо, щоб ви були присутнім на першому нашому плаванні і оцінили переваги катера на підводних крилах.
Добре, я приїду до вас на озеро.
Чудово! Чекаємо вас о 9 ранку.
До зустрічі.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Вау! Яка краса!
Раді вітати вас, БіБі.
Добрий день.
Це мої підлеглі. Бобер стерновий, він стоїть біля штурвалу. І бобер-моторист, він стежить за двигуном.
Ага. А що робить капітан?
Я прокладаю курс і керую рухом судна. Прошу на катер. Можете позасмагати на кормі. Там є лежаки.
Усе життя мріяв позасмагати на пароплаві. Мрії здійснюються.
Віддати швартові. Повний вперед. Ліво стерна. Попереду покинутий човен. Ліво стерна. Швидше, швидше.
Ого! Здається, ми на щось налетіли. Катер майже не рухається.
БіБі, ми налетіли на покинуту шлюпку. У нас у дні катера пробоїна. Вода заливає мотор. Ми тонемо.
Ясно, біжу. Я вже біжу лагодити ваш катер. Що? Що ж робити, якщо корабель тоне? Ви знаєте, друзі, поки я біжу на допомогу команді катера, подумайте про це.
Що ж робити, якщо корабель тоне? Мабуть, треба якомога голосніше кликати на допомогу. Допоможіть! Рятуйте! На допомогу! Ні? А може, краще рятуватися за будь-яку ціну і стрибнути за борт? А, рятуйся, хто може! Ау! Ага. А може, треба надягти рятувальні жилети і чекати вказівок капітана? Як ви думаєте, друзі, як краще вчинити? Як на мене, треба надягти рятувальні жилети і чекати наказу капітана. Адже капітан краще за вас знає, як і коли треба залишити судно, щоб не потонути у воді.
Усім, хто мене чує, катер Комета зазнав аварії. Ми тонемо. Допоможіть. Усім, хто мене чує.
А, ось я і у трюмі. Ого-го, а становище серйозне. Треба якось заглушити пробоїну. Що ж нам робити? Як ви думаєте, малята? Може, заткнути отвір ганчір'ям чи краще покласти широку дошку і притиснути її чимось важким? Ой-ой-ой, я вже всі ноги промочив. Отже й ганчірка намокне, а вода однаково тектиме. Дошки теж не врятують. Вода буде проходити крізь щілини. О, потрібна гумова прокладка. Вона може щільно закрити пробоїну. Є гумова прокладка. Це килимок, на якому я лежав. Розріжемо його навпіл, і він якраз підійде. Зараз я збігаю і принесу його. Так. Чудово! Притиснемо килимок широкою дошкою. Тепер потрібна підпорка. Матрос-моторист дав мені дерев'яний брус. Підіпремо нашу прокладку. О! Фу! Ось і все. Вода більше не тече. Алло?
Тримайся, БіБі. Я передав сигнал лиха. Допомога вже близько.
Капітане Бобров, я затулив пробоїну. Ми вже не тонемо.
Як це ми не тонемо? Це ж просто надзвичайно. Ура! Ми врятовані! Усім слухати мою команду. Найменший вперед. Розворот. Ідемо додому до причалу на ремонт.
Дякуємо, БіБі. Ти врятував нас. Ти врятував наш новий катер.
Хе-хе, мені теж не хотілося, щоб такий гарний катер потонув. Сподіваюся, ви ще запросите мене на прогулянку озером.
Неодмінно. Ти найкращий майстер на світі, БіБі.
Майстерня БіБі.
Ось так, друзі, я провів неділю, покатався озером і допоміг врятувати катер на підводних крилах. До побачення!